Усі вони, і молоді хлопці, і старші чоловіки, священники. Сьогодні вони проходять курс тактичної медицини, щоб вже завтра відправитись у зону АТО як військові капелани, рятувати там і душі, і здоров'я, і життя українських військовослужбовців. За останні півтора роки боїв на Сході священники стали невід'ємною частиною українських бойових підрозділів. Наступна ротація уже третя.
Буквально сьогодні теж прийшло на пошту електронну побажання військових з певної частини замість тих, які уїжджають, щоб обов'язково до них приїхали хтось на заміну. Ми передивилися, дійсно на заміну їм їдуть наші священики, тому ми спокійні за цей підрозділ.
Сьогодні панотців тут вчать волонтери, які спеціалізуються на тактичній медицині. Мирний столичний Труханів острів мало нагадує пошматовану градами землю Донбасу. Утім, священники викладаються на повну, намагаються імітувати умови бойових дій.
Насправді мені з ними дуже легко. Я не знаю, як їм зі мною, тому що люди мотивовані, вони всі добровольці, вони знають, навіщо їм це, вони слухають всі уважно, вони задають купу запитань. Насправді це дуже хороша аудиторія. Я так розумію, що важко їм уявити, що це війна. Тобто їм важко все-таки е, якось війти в ту роль, яку вони от зараз намагалися вам показати. Але мені здається, що як на перший раз у них це вийшло дуже класно.
Основна функція капеланів – сповідь та молитви. Та на фронті вони не просто священники. Допомагають бійцям чим можуть, єдине, не беручи до рук зброю.
Дрова рубати, якщо треба, да, рубаємо. От, якщо рити щось, да, але просто є така річ, що хлопці не дозволяють це робити священно. Ну от вони, ви що, батько, з ума зійшли, куди ви лізете? Ми тут самі творимо, ви йдіть там моліться.
Війна закінчиться рано чи пізно, вона відійде, а душі е, покалічені, які там були, які бачили це все, які пережили це все, ми повинні, як і капелани, як і священники, допомагати. І тому ми повинні їхати туди, допомагати там на місці, а потім вже, якщо повернемося, дасть Бог, всі сюди, будемо спасати, врятовувати, допомагати тут, кожен на своїй парафії.
Вже завтра капелани відправляються до зони бойових дій. Священників, які готові добровільно змінити чорну рясу на камуфльовану форму, безліч. Вони не міняють лише віру. Олексій Годзенко та Вадим Довбиш, телеканал Новин двадцять чотири.